Бо порвеш.
То вона не ходить.
Феш жеребець високий, не великий. Десь яка нога волохата.
А тут нема такого жеребця великого в Україні, як він. Ну, першерона маю на увазі.
А? По росту, певно, нема, ні?
Ну, а ширина скільки треба?
Скільки на лінійку ти кажеш?
А?
На лінійку десь. Метр?
сто дев'яносто три. По тілі?
Метр дев'яносто три на лінійку?
Так, по тілі два нуль п'ять.
На лінійку ми ставили.
Ну, у вас коней файних тут вже ні року. Все.
Я кажу, це це.
Знаєш, ще прийшла ця, як її?
Та я.
Каріна.
Каріна прийшла, о.
Та я.
І то я треба виписати.
Каріна прийшла, Каріна.
Зараз я, блядь.
Каріна жеребна. Десь на...
Відведи їх далі.
А до чого ти її сілиш? Чи ти хочеш на руках, у руках її пускати?
Що?
Як ти її будеш пускати?
Та воно до цього прийшов.
А, Петро виведе жеребця, так?
Так.
Чи давайте я її пущу всередину, бо ці дві кобили будуть скакати.
А я приселю тут, приселиш тут.
Середину?
Давайте всередину, бо ті дві будуть.
А там зараз болото, чи ні?
Він буде за тими бігати.
Давайте туди його. Ну, не спати.
Хочете всередину, давайте всередину, але там трохи болото.
Ну, трохи відігнати. Що?
А він що, сам собі прийде до них, так?
Так, ні, йому треба заправку робити.
Заправку.
Ну ні, ми тоді, що я вчора що.
Але ми там в болоті зараз будемо сидіти.
Якщо йде рівно на кобилу, то тоді піде, якщо, а якщо вона... Так то знаєш, вона де стояла?
Та стоїть, бо стоїть.
Ну ти, Віталій, ти це резко зро- це зробив. Як ти цей перехід ніхто не вловив? Як ти перейшов з наших на...
Резко так, ні?
Ні, резко, так може за резко чи ні? Чи то... Тут теж пускаєте? А, тут не пускаєте, я думав, що наоборот. Не бійся. А ну чекай, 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 пусти мене опять.
Та зараз я...
Ти може Вася десь на трубу вийти.
Можеш тут
Є! Куда? Куда вилізти?
Бо там болото, гамно, щоб.
Де? Бог, це жеребець.
Оце я пішов.
Так, я йду звідти стану, бо тут сонце.
Гаражі туди, ла.
Зараз помиєш на оцей час.
О, блядь.
Ноги помий.
От Віталій загнав мене, блядь. Було, було ті. Ну нічого, капці помиються. Вода є, ні? Ох, ця кобила широка стала, Віталій. Лиш ні в року.
О, о.
Дайте той пас, я Каріну зловлю, може.
Красавиця.
Петро, дайте пас. Каріна, ти там. Розтече?
Жеребець реально великий.
Він думає.
Думку хату помирив. І привезти Таню привезти, що файно.
Він ті. Та як у нього тут кожен день майже кобила якась.
Ну. І лишити ту одну, він зараз піде, бо він тут, тут, і, тут, і.
Він розтірявся.
Так він піде.
Де йде? Де пса? Де пси?
Тому ні. Давай, ні.
Скільки йому п'ять?
В травні три роки.
Як три? Три чи чотири?
Три, як? Та до стайню заведе там прив'яжу. Було менше кобилку біля нього.
Оу.
Саний возик стоїть на поготові.
Робимо тут під навіс, тут буде худоба бігати.
Коні?
Ні, худоба. Підставляємо, бо все поваляли коні.
Тут буде худоба ходити?
Так.
Ні, тут.
А, тут, а коні?
Тут буде спати.
О.
Пішов куди? Не у вікно. Пішов. Пішов, баран. Пішов. Дві. В'ю. Куди у вікно лізеш? Назад. Назад. Він хотів у вікно йти, Віталій. А що він робить? Такий чистий першерон. Метр дев'яносто три на лінійку, це капець. Б'є всі рекорди, га? Віталій, ти йому якісь даєш ці. Якісь премікси даєш, щоб
Анаболіки.
він так росте. Не пускай його до стайні вже.
Ну, не пускай до себе.
Він уже скільки? Два роки вже у нас тусується.
Так? Від, від, мале... від року?
А?
Від року він тут?
Та навіть менший був, вроді би, таке, да, десь від рук.
Ти пішов.
Каже, він вже два роки у нас тусується.
На курорті був.
Що йому тут тусуватися?
Йому тут добре.
Час від часу перепадає якась кобила.
Не йди до стайні. Ну він файний, я тобі скажу. Він продається, ні?
Так.
Це жеребець продається.
Шість тисяч Сергій хотів.
Шість тисяч?
Ми можемо його запустити туди з тої сторони, йде.
На місце, так? А там закрили?
Закрив, Віталій.
То зараз треба то все половити, де все порозбігалося. Пішов. Пішов. Вже травив, чув, все.
Отут ще така Володимирка є Петрова.
Покажемо, де?
На липень жеребна від барона. Ота Володимир, а та від бельгійця.
Зараз, зараз покажемо. Пригріло мост. Давай, йди на місце. Я туди не зайду, ні, вони до них.
Де тих ні.
А? Вони що звідти не виходять?
Ні.
То я їх там познімаю зараз. <laughs> Вівка й добре, ні? А що ти кобилу забираєш?
Два.
Бля! Ти й даєш. А, чекай, там закрили, так?
А, зараз так заведемо туди.
Зачем навижу кобила? То ті дві жеребні, ти кажеш, одна по бельгійцеві, та?
Та, одна по Віталіку бельгійцеві, одна по... Кукла по оця. Ну, по барону.
По вашому, та?
І на, на липень, здається, на що?
Одна по баронові, по цьому Першеронову, а друга, каже Віталій, по бельгійцеві.
Володимирка по тому.
Так, покажу ці дві кобилі ще Петрові. Це все ми показували Віталікові, та? А, одна була там Петрова, то Петра три вже, та? Чи скільки вже?
Три. Кукла.
Я не потону тут?
Потом.
А там далі ні, ні? Лупить, бо жеребна він.
Ця старуха.
Старуха лупить. А куди коні переведете? А, туди в пастух пустите. Та, Віталій? Уже на пашу пустите в пастух, так?
Далеко пастух, ми там робимо пастух і З понеділка підуть, там велика територія.
В електропастух запустите.
Бо тут ми плануємо реконструкцію, тут буде заливатися бетон, там, де ходять, де кормовий стіл, де буде худоба.
Тут буде худоба, так?
Ну та вони теж будуть з худобою, але що? Жеребець точно тут буде.
Що, йдемо шукати тих? Може вони вже пішли, може вони вже пішли провіряти пастух? Поле.
Полі. Забирай.
Багато, ми саме можемо загородку поставити.
То видко, що це по бельгійцях, бо нога така.
Кажеш.
І груба, і...
Понеділка підуть на педикюр до Віталіка, у нас тут є коваль такий.
Та, та у вас станків тут море, і тут станок якийсь вижу є.
Так.
І, і ти скидав мені якийсь станок, то що, що коровам чистити ці?
Що ми зробили? Та ми там чистили лошака.
Що коровам чистити теж купити. Ну ці. Коровам, коровам теж розчищаєте, ні? Всім?
Ті. Два рази в рік ходять.
Чи, чи, частіше як коням. <laughs>
Два рази в рік.
Ну, вона де хоче від нього йти?
А нічого, вона ще прийде завтра, ні? Чи ти по через день даєш?
Через день пускаємо.
Правильно.
День. Та бо то нема смислу кожен день і по два рази навіть пускати.
Та нема, ну, наш.
То. Ну,
Інтересно, де то все.
ну, там. <laughs>
Аби, аби родила лошата, ти могла б бути.
Або вже на полі.
Може вже.
Або в стайні, якщо Петро закрив людей.
Може стайня закрита. А Петро десь пішов вже.
Стайня закрита.
То може закрив їх?
Там Віталікова стайня купила.
Ми так і не показали.
О, Каріна це.
Каріна.
Каріну зараз треба показати їй трохи.
Ой, злой.
Може знайдемо її десь, а? Це ведеш до стайні?
Ну а що ж, пусти.
Давай. Може Каріну покажемо. Якщо вона є.
Каріна ніяк не хоче на вагу заходити, боїться.
А ти важив якісь, котрі ти казав, що скільки важать?
Та Арденка, ой, Арденка, ПКЗ дев'ятсот має.
ПКЗ-ка дев'ятсот кілограм, так?
Жеребець вісімсот п'ятдесят.
Та, що літає. Жеребець цей, що ми барон показували, вісімсот п'ятдесят, так?
Так.
Кобила дев'ятсот, яку ще важив? Каріна, певне, теж дев'ятсот або більше.
Вони вже біля прохідної гуляють.
А вона не заходить тому.
Вони вже біля прохідної гуляють.
Ага, я думав, що не тут. Та йдемо, я поможу, йдемо цих ловити.
Збираємо коні по території.
Туман у них стоїть.
А, бля, що того не вбив, ну, там де кіло він що таке?
Та якого?
Він теж вкусний. Ой, всі зараз вийдуть, блядь. Що відкрито.
Це відкрито?
Там фіра виїхала.
О, познімайся, ту, бо ми тут.
Там відкрилося. Такі не піду, бо ті стоять біля поїв.
Познімай тут файно, треба тут. Чекай.
Ото все буде пастух у нас.
А, ви вже колики набили.
Колики вже є, так.
Куди повела всіх? Та то взагалі то Каріна повела, то вони за нею пішли.
О, тут покажи,
І ніс не лишилось того.
Дай мені.
Хуй не знайде.
мам.
Я не співаю вшити тут за вами.
Що, що не не?
Ті обрезей, повода. Воно бризка лишилася.
Каріна як танок.
Ю. Трава зелена, вони гинуться.
Ну яка ж де вони вже хочуть йти на територію?
Як Вася з жеребцями робив походку. Тихо, бо зараз побіг.
Хай заводіть ці всі коні вже. Хватить бігати вам.
Та не вітаю, ну, дві яка проставка.
Стій, стій.
Пускати?
Та куди пускати, ва?
Стій.
Та вон тримай.
От. Стій.
Що, не, я йду, я ховаюся. О, за кобил.
Та та пасти хоче.
Оу.
Да, зараз будемо ще ловити, бля.
Оу, оу.
Та пускай, вони зараз прийдуть за тею, давай сюди.
Пускай тут, пускай тут, пускай, я тут тримаю.
Ту чорну ведемо на, на, на стайню.
А що ти пустив, блядь?
Ти.
Пускай.
Каріна ще не набігалась.
Ти що, пускай, блядь?
Та цих двох не можна пускати, бо вони ж не знають ще територію.
Так.
А ти пустив чи не вивели?
Та я знаю, пустив, таке пускайте.
Я казав, що пускай, я тут тримаю.
Вертайтеся, коні.
Вони ще кліщі не набрали.
Ага, ще буде пішли того. На! Ходи!
Все, добре, зараз та прийде, добре.
Ходи! Пішли!
Веди, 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 та більше.
Достань!
Дай зараз та.
Пішли!
Каріна срала.
Ходи!
А ну, яка гарніше біжить.
А як стоїмо, я таке не втримаю.
Каріна, ходи! Вона думає. Ходи, ходи.
Ні, то так, вона не вирвеся тут.
Ти там шахли так є, молоковоз, зараз, зараз, зараз.
Іди на бік, бо молоковоз, зараз пускай Каріну.
Зараз буде весело.
Та вона приселена, я її не...
Іди на бік. Іди направо.
Оце трієчка, ні?
Нормальні вісімки. Давай ще й третій.
А?
Ну, ще й третій.
Я тут не метр. О, середина, о, не метр.
Давай, давай, ліс.
Тепер лови. Меш?
Ззаді.
Лови!
Отако, отако, отако.
О!
Лови, і так.
А не буду висити.
Оу! Прикольно.
Я не гонку мет, я вже такий пора.
Позадихувалися всі.
Ти всі коні ми.
А, так і потрібно.
Пускай ще раз. Давай на круг.
Ні, сюди, я хочу цю приселити. Сюди.
Трету найловить.
Чекай, де, де твій повідки твої, Каріна?
Я не гонку мет. Так, я тут щось не гоню мет.
Та бо вона ще не привикла тут.
Оу, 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 оу.
Там є вески, як пуля дєтська.
Оу.
Ти тримай, я
А вон я ці вуздечки, можна так чіпити. О, ну, вуздечки тут. Зробила тут таку. Чекайте.
Як не трахайте твої потом, то
То зараз будете далі ловити.
На карабіни, на всі карабіни перечіпав.
А, ну да?
Та, то одну до одної чіпити.
Є карабіна.
О. А ось з середини такого чіпити.
Молоковоз не їде. Так. О. Стоять.
Каріна.
Це грудниця, а?
Ю.
Хоч би мені достало, я возьму.
Та стоє добре всі.
Це я возьму, так. Не хочу води, то це буде, то це піде, не втримається. Це красота, а? Сюди все крути бік, крути на, на свою, на кобилу. На Каріну, бррр, сюди. От так.
Ю. Ю, Каріна.
Б'є Каріну. Б'є мене.
Ю.
Так поняв, там найбільше слухається не старше.
Старшого розуму.
Зараз посередині, а? Вона найширша між ними.
Хто?
Середня.
Ширше?
Та як ширша.
Опа.
Ей, ей.
Одя.
О.
Віталік, давай Петрове, а ти ставай чвахкай батогом.
Я бере батога. Стій, стій.
О.
Ти файних роликів треба жертвувати собою трохи.
<laughs>
Хто саме більше батога боїться?
Це усі сюди йдуть, чи зараз туди сюди?
Ну, на кошару.
А чекай, а жеребець десь пропав, тут був той філ.
Був тут жеребець.
Ну, на кошарі.
Петро не ходить собі.
Без старий так не то вона пішла.
Ну то він, а то старий там, так?
Давай кидай на нього
Я стара
Я міняю. А? Я міняю.
Я йду польська, а
О, блін, о.
польська, з тих перших, дуже файно. На продажу скільки хочеш, Петро?
А чекай, ще...
А як ви вділи її?
Ей, ей!
А що ми да?
<laughs>
Що зробив?
Неправильно.
Давайте на ту кинемо.
Ні, то то добре, вони б...
О. Сюди. Нам треба розпускати. Він не мокрий. О, Карін. Карін.
За на Каріну за те.
Та не попускай, то просто ковіда воно тоне.
Та ні, пускай.
Пускати?
Ну.
Та Каріна важить дев'ятсот кілограм.
Та покладьте на ту, і не треба попускати.
Давай на ту покладу те.
Та вже що, стоїть і стоїть. Що хочеш?
На, підживіт себе.
О, встань, куди ти лізеш? Та гніда таке так робить.
Та ж воно не обтягає її.
Як не обтягай?
От така шлея.
На продажу, кого буде цікавити?
Польська.
Бо до Каріни не досягає.
Польський мотор.
Він, вона на ній дуже
О.
А вона майже така, як якщо Олег робить, що?
маленька.
О,
О.
Яка ціна їх?
Я не знаю, яка її ціна.
скільки, п'ять тисяч?
Що там? п'ять тисяч триста.
З підхвостником все так.
Ні, то її треба розпустити. Розпускати вона. Вона на великого коня підходить. Ось розпускає.
Ну, це легко, бо просто це за старших. А от фіру таке, блін.
Кого буде цікавити, номер у описі лишимо.
Є з посторонками, і всім сторонки грубі. Кілько раз, два, три, чотири шкіри. Тут такі, ніде не перетерто, ніде нічого.
Та я махну.
На кулках все добре. Така що я з підхвостником.
Так. Не пасати не курю. Я що дав відео так, то вона буде мокро.
Пошито, перед всьом.
Там зараз впитам. Що, Каріна, вже і в шлеї їздиш, і все.
Людей.
Три брата акробат.
Це ви ще підхвостника не вчепили?
Та не треба лишити.
Та наша
Ого.
Ще є куди спускати, ще раз, два, три дерці просто.
Тої самі такі ноги.
Зараз я її на купу кину, то йдемо.
Що, волохаті? Ні, що ти, ти до середини більше таке.
Що ти з'їсть це?
Що, скидаємо?
З'їсть пару булочок.
Ого, ого.
Нога.
Хрін.
Шарик.
То я тут в'яжу, ти тих заганяю.
Ти що, куди то,
Стань.
Куди до чаю?
О. Така ніде не перетерта, того чуть-чуть маю. Ну, ту войлок то можна підшити, то таке. Що миші з'їли, чи що там. Тут все остальне.
Я їх тут порву, я потім випущу. А чого вам не вдалося?
Вона нам не потрібна, вона тяжка, більш довше запрягати, як ми на її їздимо.
Вона таке саме, як Олег робить. Нічого не відрізняється.
Хвост. Ще попускається багато ще. Так, заганяємо. Кибінку.